Доброго здоров'я, пані та панове. Чергове засідання нашої гуманітарної комісії. На засідання цієї комісії з шести членів з'явились чотири члени. Кворум, вважаю, є. Є пропозиція наше засідання розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу підняти руки. Прийнято одноголосно. Отже, розпочинаємо нашу роботу. На розгляд нашого засідання сьогодні виноситься ряд важливих питань, які будуть виноситися на розгляд сесії. Перше питання про створення інклюзивної групи в закладі дошкільної освіти «Віночок» Швайківської сільської ради. Жанна Євгенівна, прошу.
Відповідно до законів України про охорону дитинства та реабілітацію інвалідів України, також законів України про освіту та про дошкільну освіту, до нас звернулася у відділ освіти, молоді, спорту, культури, туризму, звернувся ВО директора закладу дошкільної освіти «Віночок» Швайківської сільської ради Юлія Куряча-Рихліцька щодо потреби у створенні інклюзивної групи з метою забезпечення рівного доступу до дошкільної освіти дітей з особливими освітніми потребами, соціальної адаптації та підготовки до отримання наступного рівня освіти. Ми не маємо права відмовити даній дитині, весь пакет документів наявний, висновок ІРЦ також наявний. Дитина потребує асистента-вихователя, тому пропоную таке рішення на винесення сесії наступної Швайківської сільської ради: погодити створення інклюзивної групи для дітей дошкільного віку на базі закладу дошкільної освіти «Віночок» Швайківської сільської ради Бердичівського району Житомирської області та ввести до штатного розпису закладу дошкільної освіти додатково одну штатну одиницю асистента-вихователя дошкільного навчального закладу. Тому прошу погодити винесення даного рішення на сесію чергову.
Що ж, пані та панове, питання досить таки важливе. Хто за те, щоб підтримати дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Наступне наше питання про затвердження положення про конкурс на посаду директора закладу дошкільної освіти Швайківської сільської ради Бердичівського району. Жанна Євгенівна, прошу.
А на розгляд сесії, на розгляд нашої комісії я пропоную таке рішення про затвердження положення про конкурс на посаду директора закладу дошкільної освіти Швайківської сільської ради Бердичівського району Житомирської області та затвердження типового контракту з директором закладу дошкільної освіти Швайківської сільської ради Бердичівського району Житомирської області. Ви знаєте, що в нас 6 січня 2025 року Ввійшло в дію наказ Міністерства освіти і науки України про затвердження типового положення на конкурс на посаду керівника державного комунального закладу дошкільної освіти. Тому на основі цього положення розроблене положення для нашої громади. Я пропоную його подати на затвердження. Так як у нас, в принципі, це є актуальним, скоро нам потрібно буде провести конкурс на посаду директора закладу дошкільної освіти у селі Швайківка в ЗДО «Віночок». Тому пропоную таке рішення: затвердити положення про конкурс на посаду директора закладу дошкільної освіти, додаток 1, та затвердити типовий контракт з директором закладу дошкільної освіти Швайківської сільської ради Бердичівського району Житомирської області, додаток 2. Уповноважити відділ освіти, молоді, спорту, культури та туризму Швайківської сільської ради Бердичівського району Житомирської області на здійснення заходів, пов'язаних з організацією і проведенням конкурсу на посаду директора закладу дошкільної освіти Швайківської сільської ради Бердичівського району Житомирської області відповідно до вимог чинного законодавства України та затвердженого згідно пункту 1 цього рішення положення. Дозволити відділу освіти, молоді, спорту, культури та туризму Швайківської сільської ради Бердичівського району Житомирської області у разі необхідності тимчасово до призначення керівника закладу за результатами конкурсу призначити виконувача обов'язків керівника закладу дошкільної освіти. Це таке собі більш технічне питання, повинно бути в кожній.
А на скільки років На 6
На 6 років, так само, як і в школі вже. Раніше було безстроково, зараз всі керівники переведені на строкові трудові договори з липня місяця, ж плюс 6 років, але ви знаєте, що в нас в ЗДО «Віночок» там виконуючий обов'язків, немає директора. Тому нам потрібно провести конкурс. Щоб його провести, треба затвердити положення і типовий контракт. Прошу винести на розгляд сесії.
Ну що ж, ми прослухали Жанну Євгенівну. Питання вроді б, здавалося б, і таке технічне, але досить вже продумане, відповідає нормативній базі. Можливо, в когось будуть якісь ще питання? Ні. Тоді виношу на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний документ, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую, Жанна Євгенівна. Наступне наше питання про затвердження розпоряджень сільського голови, прийнятих з основної діяльності. Пані Ольга. Ой, пані Оксана, прошу. Вибачте.
Виноситься питання на комісію про затвердження розпоряджень сільського голови, прийнятих з основної діяльності. Керуючись статтею 26, статтею 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, заслухавши інформацію сільського виконуючого обов'язки сільського голови Ольги Гусак, сільська рада вирішила затвердити розпорядження Швайківського сільського голови, прийняте з основної діяльності. Це йдуть всі ті розпорядження, які були прийняті в нас в громаді протягом кварталу. Це технічне питання, всі вони є на сайті.
Зачитувати не буду, тут багато, по кількості їх 108.
Всього на всього.
Да. <laughs> 108 розпоряджень.
Вони на сайті опубліковані.
Саме рішення, проект рішення опублікований на сайті.
Тобто у нас і була і є Можливість була з ним ознайомитися.
Це технічне таке питання.
Виносимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякую. Наступне наше питання про включення до складу виконавчого комітету Швайківської сільської ради. Пані Оксана, прошу.
Виноситься питання про включення до складу виконавчого комітету Швайківської сільської ради. Відповідно до підпункту 5 пункту 1 статті 26, підпункту 5 пункту 4 статті 42 про місцеве самоврядування в Україні, рішення Швайківської сільської ради 8 скликання від 20.11.2020 року номер 8 про утворення виконавчого комітету Швайківської сільської ради 8 скликання та затвердження його персонального складу, <clears throat> Швайківська сільська рада вирішила включити Олену Шемякіну, начальника відділу фінансів, до складу виконавчого комітету Швайківської сільської ради. Прошу підтримати рішення.
Хто за? Можливо, у когось будуть питання перед цим, перед голосуванням? Тоді виносимо на голосування. Хто за дане, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякую вам. Наступне наше питання про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Пані Ольга, прошу.
Скажімо, відповідно до підпункту 5 пункту Б частини 1 статті 38 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 4 та частини 2 статті 6 Закону України про державну реєстрацію актів цивільного стану. Пояснюю своїми словами. Назва в ДРАЦ змінилася, назва відділу, це чисто технічне питання, скажімо так. І ми мусимо попереднє рішення скасувати і прийняти нове з новою назвою. Тому Швайківська сільська рада вирішила рішення другої сесії восьмого скликання номер 14 від 9.12.2020 року про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану вважати таким, що втратили чинність, та викласти у новій редакції, а саме покласти відповідальність за проведення державної реєстрації актів цивільного стану про народження фізичної особи та її походження, шлюбу, смерті з дотриманням єдиного нумерації по видах актових записів цивільного стану у Швайківській територіальній громаді для населених пунктів Швайківка, Катеринівка, Слободище, Райки, Мирославка, Демчин, Малосілка і Берізки на секретаря сільської ради Ольгу Гусар. Також на секретаря сільської ради Ольгу Гусар покласти відповідальність за зберігання, ведення належного обліку, використання бланків свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану, подання у встановлені законом порядку та строки до Бердичівського відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Бердичівському районі Житомирської області Хмельницького міжрегіонального управління Міністерства юстиції України звітів та відповідної інформації про державну реєстрацію актів цивільного стану та використання бланків свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану. На час тимчасової відсутності, хвороба, відпустка та інше Ольги Гусар, відповідальність за виконання повноважень та обов'язків, визначених пунктом 2 та 3 цього рішення, покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Вадима Трушевського. Ну і контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію, на нашу гуманітарну комісію. Прошу винести на голосування.
Дякую вам. Можливо, у когось будуть питання? Скажіть, будь ласка, а із зміною старої назви ті постанова та рішення, воно анулюється, так? А шлюби, які укладені старим, цим залишаються?
Лишається.
Дякую, що посміхнулись. Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякую вам. Наступне наше питання про затвердження комплексної програми Швайківської сільської ради про забезпечення пожежної та техногенної безпеки, захисту населення і території від надзвичайних ситуацій на 26-30 роки. Пані Кристина.
Так. Ні, це моє питання. Прошу винести на розгляд сесії питання про затвердження комплексної програми забезпечення пожежної техногенної безпеки, захисту населення і території від надзвичайних ситуацій Швайківської сільської ради на 26-30 роки. У нас діяла аналогічна програма, але термін її був 24-27 роки. Але надійшов лист від ДСНС і з пропозицією щодо внесення змін до програми по планах заходів. У нас там був затверджений один план заходів, а тепер, згідно наданих ними пропозицій, він доволі розширюється та доповнюється. І, відповідно, ми проводимо вже відповідність сам термін виконання програми, тобто, щоб він співпадав із обласним і районним терміном. Ну, так буде зручніше при звітуванні органам влади. Тому прошу затвердити даний проект рішення і винести його на розгляд сесії.
Дякую, дякую, Вікторія Вікторівна. Хто за, можливо, у когось питання будуть? Ні? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Одноголосно. Дякую вам.
Дякую.
Так, наступне наше питання. Ігор Вадимович, Про зняття з балансу та списання котлів комунального некомерційного підприємства Центральна районна лікарня Бердичівського району. Прошу.
Значить, звернулася до нас наша центральна районна лікарня. Вони просять списати з їхнього балансу два котла. Ви пам'ятаєте, на попередній сесії ви виділяли кошти на їхню реконструкцію котельні, на закупівлю нових котлів. Це ті старі котли, які вже вийшли з використання, вони провели їхню експертну оцінку і просять списати вже їх з балансу, отримати наше погодження на їхнє списання. Одного знос там 100% і балансова вартість 0, а одного є кошти, тому як вони його спишуть, то ці кошти будуть використані для потреб лікарні. Процедурне питання, наше погодження для того, щоб старі котли можна було списати і утилізувати.
Зрозуміло, дякую вам. В когось будуть питання? Зрозуміло, дякую. Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую вам. Так, тут у вас ще питання є.
21, да.
21 питання. Про затвердження балансової вартості гідротехнічних споруд.
Ну, ви знаєте, ми розпочали в свій час роботи по інвентаризації об'єктів комунальної власності, в тому числі гідротехнічних споруд. Проведена їхня інвентаризація, проведена їхня експертна оцінка з метою постановки на баланс. Вони всі перебувають на орендованих земельних ділянках. Пропонується на ваш розгляд. Це гідротехнічні споруди, яка перебуває в оренді на земельній ділянці в оренді Ясінського Миколи за межами села Слободище, Кравця Сергія за межами села Слободище і Лимарчука Миколи, це райки в межах і за межами села Слободище. Тобто першим етапом ми його ставимо на баланс, визначаємо балансову вартість, а другим етапом вже ми будемо передавати їм як орендарям земельної ділянки в оренду ці гідротехнічні споруди для того, щоб отримати додаткові надходження в бюджет громади. Це визначено постановою Кабінету міністрів від 2023 року, що безпосередньо тільки орендар земельної ділянки може її взяти в оренду. Ми вже такі роботи провели, вже поукладено договори і продовжується це, пов'язано з інвентаризацією майна. І
Зрозуміло. Дякуємо, Вадим Ігорович. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Отже, ці питання будуть винесені на розгляд сесії.
Дякую.
Наступне наше питання про внесення змін до рішення 57-ї сесії від 1.11.24 року номер 973 про затвердження переліку адміністративних послуг, що надаються через відділ з надання адміністративних послуг та державної реєстрації сільської ради. Пані Кристина, прошу.
На ваш розгляд виноситься питання, зачитане Юрієм Петровичем. Відповідно до частини 7 статті 12 Закону України про адміністративні послуги, відповідно до статті 42-59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, з метою приведення у відповідність переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ з надання адміністративних послуг та державної реєстрації, пропонується внести зміни до рішення 57-ї сесії від 01.11.2024 року номер 973 про затвердження переліку адміністративних послуг, що надаються через відділ з надання адміністративних послуг та державної реєстрації сільської актів державної реєстрації сільської ради, затвердивши перелік адміністративних послуг, що надаються через відділ з надання адміністративних послуг та державної реєстрації Швайківської сільської ради. Відділу з надання адміністративних послуг та державної реєстрації Швайківської сільської ради Бердичівського району Житомирської області після прийняття даного рішення розробити та подати на затвердження у встановленому порядку оновлені інформаційні та технологічні картки. Рішення 57-ї сесії від 01.11.24 року номер 973 про затвердження переліку адміністративних послуг, що надаються через відділ з надання адміністративних послуг та державної реєстрації сільської ради, вважати таким, що втратило чинність. Коротко скажу, тут просто додається ще одна послуга до...
То ми ти скасовуємо нове затвердження, чи ми просто додаємо послугу?
Тут просто додається
Додається послуга.
Але вже перелік в новому цьому
послуга. Новій редакції
В новій редакції.
редакції, да,
переліку.
Нові редакції послуг.
затверджено.
Додається така послуга, як отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період.
О.
Тобто ще плюс одна послуга до послуг ЦНАПу.
Це те, що почало діяти згідно законодавства, що центри адмінпослуг надають, тому її треба включити в перелік.
Так. Можна записуватись на чергу?
Це там вайком мабуть. Вже обновили, вчителі усіх обновили.
Дякую.
Прошу прийняти до розгляду.
Вас там.
В кого будуть які ще запитання з приводу цього рішення? Відсутні. Тоді прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякую вам. І наступне наше питання про затвердження меморандуму про співробітництво між Швайківською сільською територіальною громадою та Бердичівською міською територіальною громадою. Прошу, пані Кристина.
З метою об'єднання зусиль щодо розробки та реалізації спільних проєктів та програм сталого соціально-економічного розвитку у галузях екології та довкілля, енергозбереження та енергоефективності, комунальної та соціальної інфраструктури, підприємництва та бізнесу, креативності, культури, туризму, спорту та громадянського суспільства, враховуючи рішення Бердичівської міської ради номер 2154 від 17.10.25 року та рекомендації постійних комісій Бердичівської міської ради, також керуючись статтею 25 Закону України про місцеве самоврядування, пропонується затвердити меморандум про співробітництво між Швайківською сільською радою та Бердичівською територіальною громадою. Якщо хоч, ну, для ознайомлення можу надати, ну, Читали меморандум.
Ну, ми ознайомилися.
Ми прийняли вже на своїй сесії цей меморандум, він пов'язаний в тому числі і надання цих послуг по ветеранській політиці.
Так. По ветеранській організації, так.
Да.
Так. Уповноважити секретаря Швайківської сільської ради Ольгу Гусар підписати затверджений цим рішенням меморандум про співробітництво між Швайківською сільською територіальною громадою та Бердичівською міською територіальною громадою. Контроль за виконанням цього рішення покласти на дану комісію.
Дякую вам. Можливо, у когось будуть питання по даній темі? Відсутні. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Тобто, дякуємо вам. Ця робота у нас і велася і до цих пір.
Угу.
Просто з'явились нові організації, які водяться на військовому обліку. Дякуємо всім за роботу, дякуємо всім за увагу, всім миру, здоров'я і до побачення.
Там єдине, що в шафі обережно.